Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Частина 2. Розділ 1. 4. Клінт зі свого місця у вартівні спостерігав цих двох на головному моніторі. Двері вартівні були прочинені, чого ніколи не могло бути за нормальних обставин. І офіцер Тіг Мерфі стояв, прихилившись до них. Зразу за ним стояли офіцери Квіглі і Ветермор, також слухали. Скотт Г'юз, ще один і останній з офіцерів, які залишилися, ліг десь покімарити у вільній камері. За пару годин після того, як вона застрелила Рі Демпстер, Ван Лемплі закінчила свою зміну. Клінтові не вистачило духу просити її залишитися. "Удачі вам, доку", – сказала вона, просунувши голову в двері його кабінету вже без форми, у своєму повсякденному одязі, з очима налитими кров'ю від утоми. Клінт побажав їй того самого, вона йому не подякувала. Утім, якби Ван і досі не заснула, він сумнівався, щоб від неї була якась користь. Клінт був упевнений, що зможе віднадити Террі, принаймні на якийсь час. Що непокоїло його, це той великий парубок, який стояв поруч Террі і передавав чинному шерифові фляжку та щось підказував йому між ввімкненнями. Це було так, наче дивишся на черевомовця і його балакучу ляльку. Клінт зауважив, що цей великий парубок, замість дивитися на динамік інтеркома, як це зазвичай інстинктивно роблять люди, роззирається на все довкола. Він немов оцінював захищеність закладу. Клінт натиснув свою кнопку інтеркома і заговорив у мікрофон. "Чесно, Террі, я не намагаюся щось ускладнювати. Мені самому це неприємно. Щоб не переливати з пустого в порожнє, я тобі присягаюся, ось просто переді мною директорський статут. І тут згори великими літерами постанови щодо суворої ізоляції." Він постукав пальцями по електронній панелі перед собою, на якій не лежало ніякої книги. "Мене цьому не навчали, Террі. Цей статут єдине, чим я керуюся." "Клінте", він почув, як роздратовано Террі дихає. "Якого біса, чоловіче? Мені що, треба виламати ці ворота? Це ж кумедно. Лайла була б вельми розчарована, дуже розчарована. Вона в таке навіть повірити не змогла б. Я розумію, що ти в розпачі, і знаю, що сам не зміг би навіть початково витримати того стресу, в якому ти перебуваєш кілька останніх днів. Але ти усвідомлюєш, що на тебе зараз дивиться камера, правда ж? Я щойно бачив, як ти пив щось із фляги, і ми обоє знаємо, що там не Кул-Ейд. З усією моєю повагою, я знав Лайлу." Згадка про дружину в минулому часі, усвідомлена тільки після того, як ці слова вискочили з його рота, шпигнула Клінту в серце. Щоб оговтатися, він закашлявся.
Я знаю Лайлу дещо краще, ніж ти, і ось що, я думаю, дійсно розчарувало б її. Те, що її випробуваний заступник п'є на роботі. Постав себе на моє місце. Ти б дозволив увійти до в'язниці комусь такому, хто не має на те юрисдикції чи відповідних документів і щойно випивав? Вони побачили, як Террі скинув угору руки, відійшов від інтеркома і заходив колами. Інший чоловік, поклавши руку на плече Террі, щось йому проказував. Тіг похитав головою і засміявся. Вам ні за що не варто було йти в тюремну медицину, доку. Ви б озолотилися, продаючи всяке лайно на МДЗ. Ви на цього парубка щойно наклали потужне вуду закляття. Тепер йому буде потрібен психотерапевт. Клінт крутнувся до трійки офіцерів поряд нього. Хтось знає того іншого, отого здорованя? Білі Ветермор знав. Це Френк Гірі, місцевий урядник контролю за тваринами. Моя племінниця допомагає йому з бродяжками. Вона казала, він порядний, хіба трохи нарваний. Нарваний в якому сенсі? Він дуже не любить людей, які не піклуються про своїх тварин або ображають їх. Ходила чутка, ніби він добряче відгамселив одного редника, який мучив собаку чи кішку, чи ще щось. Але я б на це власними грошима не заклався. Школярські плітки ніколи не бувають вартими великої довіри. З язика Клінта ледь не зіскочило прохання до Білі Ветермора зателефонувати своїй племінниці, та тут же він згадав, яким малоймовірним є те, що вона досі притомна. Їхня власна жіноча популяція скоротилася до сукупної трійці – Енджел Фіцрой, Джинет Сорлі та Єва Блек. Жінкою, яку він сфотографував, була утримувана на ім'я Ванда Денкер, яка мала фігуру, подібну до Євчиної. Денкер лежала у відключці з вечора п'ятниці. Вони підготували її, одягнувши форму з Євчиним ідентифікаційним номером, приколовши на червону блузу Євчину ідентифікаційну картку. Клінт почувався вдячним і дещо ошелешеним, як команда з чотирьох офіцерів, які залишилися, докладається до того, що він робить. Він пояснив їм, оскільки звістка про засинання і прокидання Євки стала загальнодоступною, хтось, ймовірно копи, обов'язково прийде по неї. Він не ризикнув ошелешувати Тіга Мерфі, Ренда Квіглі, Біллі Ветермора і Скотта Х'юза ідеєю, що Євка є якогось роду фантастичною істотою, чия безпека і як наслідок безпека кожної сущої жінки залежить від Клінта. Він цілком і повністю був упевнений у власній здатності вмотивувати людину до бачення речей у новому світлі. Саме це він робив ось уже майже два десятки років, але це була така ідея, якої навіть він не наважувався просувати. Спосіб, що його він застосував до останніх офіцерів дулінгського виправного, був простіший. Вони не можуть передати Євку місцевим. Більше того, вони не можуть грати з ними відкрито, бо щойно ті впевняться, що Євка інакша, як стануть ще настирнішими.
Які не є справи з Євкою, хто знає, який там імунітет у неї може бути, це мусять з'ясовувати серйозні науковці під контролем федерального уряду, які розуміються на тому, що вони з біса роблять. Не мало значення, що міська влада могла мати на меті подібний план, щоб її оглянув якийсь лікар, розпитав її передісторію і взяв усі, які тільки можливо, аналізи в особи, яка, схоже, має унікальну біологію. Нібито все логічно. Але, як сказав би Террі, але. Вона надто безцінна, щоби нею ризикувати, ось у чому полягає це але. Якщо вони віддадуть Євку неправильним людям, якщо все піде наперекіс, якщо в когось увірветься терпець і її вб'ють, просто з роздратування, чи, скажімо, з потреби призначити винну жертву, яка тоді користь із неї буде усім тим матерям, дружинам і дочкам? І забудьмо про Євку як про особу варту розпитування, повідомив Клінт своїй дуже тонкій синій лінії. Вона не зможе і не розкаже нікому нічого. Бо, схоже, сама зеленого поняття не має, що такого особливого в її біології. Плюс імунна вона чи ні, Єва Блек – психопатка, яка уколошкала пару метокухарів. Хтось уже таки міг би, типу, дослідити її тіло і ДНК і все таке, хіба ні? Висловив обнадійливе припущення Ренд Квіглі, навіть якщо їй виб'ють мозок, і тут же поспішив додати. Я просто так кажу. Я певен, що змогли б, Ренде, сказав Клінт, але подумай, чи це оптимальний варіант. Мабуть, краще, якщо ми збережемо її мозок на місці, він може стати в пригоді. Ренд охоче з цим погодився. Тим часом на підтримку свого сценарію Клінт робив регулярні дзвінки до ЦКЗ. Оскільки хлопці в Атланті не відповідали, постійні дзвінки нічого не давали, окрім записаного оголошення або того самого сигналу «зайнято», як було в четвер, коли почалася ця криза. Він обговорював проблему з філією ЦКЗ, якій трапилось бути розташованою на другому поверсі одного порожнього будинку на Трімейн-стрит. Номер цієї філії належав мобільному телефону Лайли, а єдиними науковцями, з яких там складався штат, були Джаред і Мері Пак. Це знову Норкрос із Дулінського виправного у Західній Вірджинії. Так починалася вистава, яку знову і знову з невеличкими варіаціями розігрував Клінт для вух дещиці своїх офіцерів. «Ваш син спить, містере Норкрос», так відгукнулася Мері на початку їхнього останнього сеансу. «Можна, якщо ваша ласка, я його вб'ю?» Відповідь негативна, промовив Клінт. Блек досі засинає і прокидається, вона досі надзвичайно небезпечна, нам досі треба, щоб ви приїхали і забрали її. Місіс Пак і молодша сестра Мері обидві заснули в суботу вранці, а її відсутній у місті батько досі намагався якось дістатися додому з Бостона. Замість залишатися вдома на самоті, Мері затягнула матір і сестру на ліжко і пішла приєдналася до Джареда. З цими двома підлітками Клінт був чесним. Здебільшого.
Просто оминув деякі факти. Він розповів їм, що у в'язниці є жінка, яка спить і прокидається, і попрохав їх узяти участь у цьому дурисвітстві із ЦКЗ, тому що, сказав Клінт, він побоюється, що його підлеглі капітулюють і розійдуться, якщо не бачитимуть, що він із кимось говорить і допомога на підході. Факти, які він оминув, стосувалися Євки, її неймовірних знань і угоди, яку вона йому запропонувала. Містере Норкрос, у мене сеча чисто як напій Monster Energy. Коли я швидко махаю руками, в повітрі залишаються смуги, я їх бачу. Це нормально? Ох, мабуть, ні. Та нехай, я думаю, що може бути початок мого переродження на супергероїню. А Джаред у своєму спальному мішку пропускає цю сенсаційну подію. Якщо він скоро не прокинеться, я пущу йому слину у вухо. Це був той акт вистави, де Клінт яскраво розіграв роздратування. Це все чудово, і я безумовно сподіваюся, що ви докладете всіх необхідних зусиль, але дозвольте мені повторити, нам треба, щоб ви приїхали, вилучили цю жінку і почали з'ясовувати причини, які роблять її інакшою. Зателефонуйте мені, щойно вилетить гелікоптер. Ваша дружина у порядку, сказала Мері. Її ейфорія з нічев'я згасла. Ну, без перемін. Самі розумієте, все як було, відпочиває. Спокійно відпочиває. Дякую вам, сказав Клінт. Уся ця логічна конструкція, яку він вибудовував, була загалом такою хисткою, що Клінт загадувався, наскільки Біллі, Ренд, Тіг, Скотт у неї насправді вірять, і наскільки вона тримається завдяки прагненню цих офіцерів самовіддано діяти посеред такої аморфної і заразом кошмарної надзвичайної ситуації. Присутня була і інша мотивація у цій грі, проста, проте потужна, територіальний імператив, рефлекс захисту власної ділянки. У розумінні Клінтового невеличкого загону лицарів в'язниця була їхньою фортецею, і міщанам нічого тут робити, вмішуватися в тутешні справи. Ці фактори допомогли їм, принаймні протягом кількох днів, виконувати ту роботу, до якої вони звикли, хоча й з дедалі зменшуваною кількістю арештанток, які потребували догляду. Вони знаходили втіху у роботі у знайомих обставинах. П'ятеро чоловіків по черзі спали на дивані в офіцерській кімнаті відпочинку і готували їжу в тюремній кухні. Напевне, допомагало ще й те, що Біллі, Скотт та Ренд були молоді й неодружені, а Тіг, старший за них на 20 років, був розлученим без дітей. Вони навіть нібито адаптувалися після певного невдоволення до рішучої вимоги Клінта не робити надалі жодних персональних дзвінків, оскільки від цього залежить безпека їх усіх і кожного. Ну і відповідно підтримали його в найогиднішому з рішень, яке він був змушений прийняти. Під приводом інструкцій з додержання безпеки у надзвичайній ситуації за допомогою металорізних ножиць вони ампутували слухавки у трьох таксофонів, призначених для використання ув'язненими. Таким чином позбавивши жінок, ймовірно, в їхні останні дні, всякої можливості поспілкуватися зі своїми родичами і близькими.
Ця дія призвела до невеличкого бунту в день у п'ятницю, коли з півдюжини арештанток прорвалися до адміністративного крила. Хоча важко назвати це бунтом, жінки були виснажені. Окрім одної, яка тримала заповнену старими батарейками шкарпетку, всі були неозброєні. Четверо офіцерів швидко придушили повстання. Клінту від цього було смутно, але з іншого боку цей напад, мабуть, прислужився підсиленню завзятості його офіцерів. Скільки ще триватиме їхнє завзяття? Клінт не наважувався припускати. Він просто сподівався, що його вистачить протриматися до того, як він або зможе переконати Євку передумати і почати взаємодіяти в якомусь логічному сенсі, або до того, коли зійде сонце у вівторок, у середу, в четвер, чи коли там це станеться, щоб вона вдовольнилася. Якщо те, що вона казала, правда. Якщо ні, тоді це не має значення. Але поки це тягнеться, значення є. Клінт почувався дивовижно енергійним. Багато дурного лайна трапилося, але він принаймні щось робить. На відміну від Лайли, котра капітулювала. Джаред знайшов її на заїзді місіс Ренсом. Вона дозволила собі заснути просто в машині. Клінт наказував собі не ганити її. Як він може? Він усе ж таки лікар, він розуміє межі організму. Протриваєш достатньо довго без сну, і фрагментується свідомість, втрачається розуміння, що важливе, а що ні. Втрачається навіть здатність розпізнавати реальне, втрачається власна особистість. Але він зламатися не може, він мусить усе виправити. Як він усе управив із Лайлою до того, як її запопала Аврора, залишаючись стійким, переконавши її повернутися до здорового глузду. Він мусить намагатися владнати цю кризу, повернути свою дружину додому, всіх їх повернути додому. Намагання – єдине, що йому лишилося. Можливо, Євка здатна це припинити. Можливо, Євка здатна розбудити Лайлу. Можливо, вона здатна розбудити їх усіх. Можливо, Клінт зможе переконати її побачити в цьому сенс. Світ може повернутися до нормальності. Попри всі його знання в науковій медицині, попри все, що вказувало на те, що Євка – це просто божевільна жінка з манією величі, занадто багато всього трапилося, як на око Клінта, щоби цілком відкидати її заяви. Божевільна чи ні, вона володіє силою. Її поранення вилікувалися менше, ніж за день. Вона знала те, чого знати не могла. На відміну від усіх інших жінок на планеті, вона засинає і прокидається. Той здоровань Гірі просунув пальці крізь вічка сітчастої огорожі і струснув їх на пробу. Потім, схрестивши руки, він втупився очима в електронний замок розміром як боксерська рукавиця. Клінт дивився на це, відзначаючи собі, як Террі тиняється, як він копає носаком землю, відійшовши до узбіччя, як прикладається до фляжки, і вирішив, що перед ним заварюється серйозна халепа, і, можливо, вона зовсім поряд. Він натис інтерком. «Агов там, то ми все узгодили. Террі і Френку. Вас же звуть Френком, чи не так? Приємно познайомитися. Ви отримали фото?»
Замість відповіді новий поліціянт і чинний шериф вирушили до своєї машини, сіли і поїхали. Френк Гірі за кермом.